Розпаковка матеріалів з магазину Долина феї. Зберігайте промокодик на знижку і йдемо дивитись. Почнемо з репсових стрічок чотири сантиметри. Тут дуже красиві є принти, ось такі калина, традиційні квіти і ось такі чудові соняхи. Також з традиційними квітами взяла і стрічку два і п'ять. І шкільних стрічок дуже сподобались ось такі сатинові двосторонні стрічки, взяла їх в сірому кольорі, біло-чорна, бордово-чорна і ось така синьо-жовта. Також взяла органзу з кантом, репсову стрічку з нотками, репсова стрічка з перфорацією біла та синя. Вузькі стрічки на метраж. А тут те, що я дуже давно хотіла і ніяк не могла знайти. Це дуже красива підставочка для фотографування обручів та віночків. Ось так ставиш і фотографуєш красу. Також взяла оксамит на флісі, ось така пильна троянда і бордо. Дуже гарний тут вибір сублімації термоналіпок. Дивіться, яких красунечок взяла такі лялечки, і ось ці дуже класні йде тризуб, і з нього колосочки. Ось такі жовті, золотенькі, жовто-блакитні, кольорові написи, дівчатка різні, та й просто ось такі дитячі. І мої улюблені дитячі планери дуже красиві, яскраві, ось такі котики в двох варіантах, з єдиноріжками також в двох варіантах і жовто-блакитні. Стразові серединочки. Приємна ціна на стразові пряжки, але якщо хочете ще бюджетніше, то такі взагалі по п'ятдесят копійок. Квіточки для декору, милі маленькі зайчики і пакети на липучках.